Всіх рада вітати на своєму каналі «Скарбничка успіху». З вами я, Марина Клочко. Два слова буквально про себе. Я вже 4 роки ніде не працюю, і я зараз режисер свого життя. Я сама пишу сценарії для свого життя, сама обираю думки, місце проживання і взагалі намагаюсь будувати його так, як хочу виключно я. Закони карми, які я почала вивчати років 5-6 тому, мені в цьому допомагають. Я тепер прекрасно знаю, що всі мої думки, всі мої бажання, всі мої дії повертаються до мене бумерангом, і саме тому я намагаюся поводити себе в житті так, щоб нікому не зашкодити і щоб те, що я роблю, поверталося мені сторицею, як говорили колись у нас в дитинстві батьки, бабусі і дідусі наші. Я мама 3 дітей, і це мене також стимулює до того, щоб все в моєму житті відбувалося гарно, щоб я була хорошим прикладом для своїх дітей. І так як я сказала, що всі наші думки повертаються до нас, і завдяки нашим думкам і нашим діям наш прибуток, так як ми сьогодні будемо говорити про фінансові можливості, наш прибуток може зрости рівно настільки, наскільки зростаємо ми самі. Тому ми повинні постійно розвиватися, не стояти на місці. Наш фінансовий статок змінюється рівно настільки, наскільки змінюємось ми. І саме тому кожна наша думка може привести нас або до успіху, або навпаки до невдач, до багатства, або до бідності, до того, що ми станемо сильнішими, або до того, що ми станемо слабшими. І я думаю, що нікому не секрет, що ми живемо в дуальному світі, і саме тому завжди в нашому житті є біле і чорне, хороше і погане і так далі. І лише ми можемо вибрати, яким шляхом нам іти. Тому думайте, плануйте і робіть так, як це добре виключно для вас, але щоб це не приносило шкоди для оточуючих. І саме від цього буде залежати, яке життя ми проживемо. Я зараз почну свою презентацію, але хочу спочатку попросити вас про те, щоб на цю годинку, поки ми з вами будемо розмовляти, ви повністю забули про те, що ви колись в своєму житті чули про гроші, про відношення до грошей, про те, що з дитинства з вами йде у доросле життя і дуже часто заважає вам досягнути саме того фінансового рівня, якого вам хочеться. І це проявляється як свідомо, так і підсвідомо. І я хочу, щоб ви зараз забули все, що ви колись чули, все, що ви зараз самі говорите і думаєте. І я хочу, щоб ви уявили саме зараз і протягом цього часу нашого спілкування, що Ви можете все. Все в цьому житті можливе для вас. І ви народжені для щастя, для достатку, для багатства. І всі рішення, які ви приймаєте в цьому житті, приводять вас виключно до успіху. І дозвольте собі саме зараз отримувати ті суми, про які я буду сьогодні розповідати. Можливо, навіть більші, тому що це теж можливо. Дозвольте собі бути в цю годину повністю ізобільним. От я думаю, про таке життя мріють всі. От просто дозвольте собі в цю годину, щоб це з вами відбулося хоча б поки що в вашій уяві. І завдяки програмам, про які я буду сьогодні говорити, це насправді відбулося вже із тисячами людей. І саме до цього йду зараз і я. І тисячі людей вже стали на цей шлях достатку, і вони не те, що дозволяють собі, а вони насправді вже живуть тим життям. І я хочу, щоб ви сьогодні, от саме зараз, відкинули весь свій, знаєте, от в кожній людині десь є якийсь скептицизм до чогось, так, якесь там, можливо, зверхнє ставлення, всі свої якісь негативні установки про великі гроші або просто взагалі про гроші, щоб ви просто от щиро, з довірою і там, не знаю, зі своєю фантазією просто послухали про те, що я буду розповідати. Я вмикаю демонстрацію екрану і буду показувати свою презентацію, а ви поки налаштуйте себе на те, що ви забули все, всі оті, знаєте, гроші – це бруд, не були багатими, немає чого ними і ставати, і все, що у вас там зараз ще вспливе в голові, от просто про це на цю годинку забудьте і не згадуйте взагалі. Починаю презентацію програми, яка називається UHOUSE. Як по назві ви вже зрозуміли, це цільова програма, яка дає можливість абсолютно кожній людині, яка забажає і почне діяти, отримати кошти на своє власне житло. При тому не бравши ніде кредитів, не позичаючи в родичів і не обмежуючи себе абсолютно у всьому все своє життя для того, щоб накопичити ці кошти і купити те таке бажане житло. І це насправді може бути вашою реальністю. Спочатку хочу для порівняння вам от нагадати, показати, не знаю, можливо, хтось ніколи про це не задумувався. Давайте візьмемо до прикладу, що квартира, от я брала по рівненським міркам, так, середня квартира вторинного ринку двохкімнатна коштує приблизно 45 тисяч доларів. І от уявімо собі, що у вас зарплата 700 доларів, це 30 тисяч гривень, так? І з цієї зарплати, я думаю, що 200 доларів відкладати, ну це максимум, що ви зможете собі дозволити, це вже прийдеться десь себе в чомусь обмежувати. І от щоб назбирати, так відкладаючи кошти протягом свого життя, на квартиру за 45 тисяч доларів вам прийдеться 20 років. І давайте візьмемо ще до уваги, що постійно відбувається ріст ринку нерухомості, відбувається інфляція і, можливо, це розтягнеться навіть ще на більше років. Другий варіант – поїхати на заробітки. Ми знаємо, це зараз дуже часто практикується, і дійсно люди, які їздять за кордон заробляти, їм вдається накопичувати, купувати квартири собі, можливо, десь там і дітям допомагати. Якщо відкладати, допустимо, там по $1000, так, в місяць, це, ну, не кожен заробітчанин отримує там 1,5-2 тисячі доларів, але давайте візьмемо кращий варіант, по $1000 в місяць, якщо відкладати, це приблизно 4-6 років, якщо ще взяти до уваги, що захочеться там зробити якийсь ремонт, меблі і так далі. Далі третій варіант – це, звичайно, кредит. Кредити в нас беруть дуже багато людей, і скажу з свого власного досвіду, що це взагалі нехороший варіант, тому що це реально іде кабала на все життя, де ви просто зобов'язуєтесь все віддавати банкам, і в результаті, коли ви порахуєте, скільки ви виплатили за свою квартиру, ви зрозумієте, що ви переплатили як мінімум в 2 рази, і причому, що так як в моєму випадку було, коли я купила квартиру за одну ціну, а продала її майже вдвічі менше. Тому кредити – це просто, я розумію, що це один із виходів, але не побажаю абсолютно нікому в цьому житті <laughs> брати кредити і потім їх виплачувати, тому що це насправді дуже складно. І от у мене зараз до вас запитання. Якби я вам сказала, що ви можете навіть до кінця року, цього року, купити дім своєї мрії всього лише за $500. Звичайно, є умова, це не просто падає з неба і даруються такі подарунки. Умова така, що, наприклад, ти даєш можливість трьом своїм друзям теж купити такий самий дім. Тобто ти ділишся цією можливістю. Ти не сам собі за $500 купляєш дім, а ділишся цією можливістю з трьома своїми друзями, які теж потребують свого власного житла. Скажіть, ви б знайшли тих $500, щоб придбати дім своєї мрії і отримати його, можливо, вже навіть до кінця цього року? То кожен відповість так, якщо забрати всякі сумніви, так, і відразу, щоб думки почали шукати, а в чому ж подвох?
Да. Вот это самое.
Якщо це все відкинути, да, то я думаю, що погодиться, ну, взагалі кожен. І зараз я хочу буквально два слова сказати про компанію. Я сьогодні дуже так обширно на цьому зупинятися не буду, тому що хочу презентувати саме програму, щоб ви зрозуміли, які кошти ви зможете отримувати і де вони взагалі там беруться. Але мушу сказати про компанію кілька слів. Це Magic Lime Академія, міжнародна компанія, яка на ринку знаходиться вже шостий рік і успішно з кожним, навіть я б сказала, місяцем все більше і більше розростається, і в ній все більше і більше з'являється нових сервісів і послуг. Наприклад, в кінці 2024 року у нас відкрилась навіть своя власна криптобіржа, що говорить про те, що компанія лише націлена на те, щоб розвиватися і надалі, і це лише початок, скажімо так, її процвітання і росту.
Є вже більше з 80 країн світу користувачів нашої компанії. І для того, щоб потрапити, стати партнером Magic Lime Академія, вам потрібно зробити одноразовий пожиттєвий внесок. Що це означає? Ви реєструєтесь, проплачуєте суму, яку ви обираєте, тому що там є різні варіанти, про це все я розкажу детальніше, кого буде цікавити. І більше нічого вам сплачувати не потрібно. Ніяких немає щомісячних абонплат, як ми платимо за телефон, за інтернет, за Zoom, за будь-які інші послуги. Telegram, от ми навіть знаємо, якщо преміум, теж потрібно кожен місяць платити. Тут немає таких щомісячних абонплат чи навіть якихось щорічних, ви одноразовий внесок тільки робите і все. Є 4 види доходів завдяки цій компанії, якщо ви захочете розвиватися активно. І в цих програмах моментальний виплат. От сьогодні ви досягнули певного рівня, чи зробили там, проробили певну роботу, у вас з'явилося виплатне місце, я потім розкажу, що це все ви зрозумієте, ви в ту ж хвилину отримуєте кошти на свій власний гаманець, з якого ви можете їх виводити на будь-яку карточку у будь-якій валюті. І хочу сказати, що лише з нового року, з 2025 року, закрито уже 11 автопрограм. І люди отримали по 91 тисячі доларів, і є навіть кілька програм, які закрили і отримали виплату більше 300 тисяч доларів. Так само я говорила, що в нас є різні сервіси, які збільшуються і примножуються практично з кожним місяцем. Серед них такі, як Marketplace, є свій токен, відповідно, як я вже сказала, своя власна криптобіржа з цим токеном, і ще є багато різних сервісів. Я не буду на цьому сьогодні зупинятися, щоб не забирати багато часу. Основне, про що я буду говорити, це бонусно-накопичувальна програма UHOUSE. І хочу сказати, що на сьогодні вже є 13 таких бонусно-накопичувальних програм. І от про одну із них я сьогодні буду розповідати. Це буде 13-та програма, яка у нас стартує 4 квітня. На сьогоднішній день вона вже повністю пропрацьована, вже все готово до запуску і чекаємо 4 квітня офіційно запустити цю програму, в яку вже стоять люди в черзі і дійсно будуть дуже цікаві результати. Чому я в цьому впевнена? Тому що 5 грудня 2024 року у нас стартувала одна із 4 автопрограм, і двоє людей закрили цю програму за 3 дні. Уявіть собі, за 3 дні вони закривають повністю програму і отримують виплату 91 тисячу доларів. Тому я впевнена, що з програмою «Дім» буде щось подібне, вона трішки довша, тому, можливо, не за 2 дні, не за 3, але, думаю, за місяць приблизно десь результат перший вже буде. Як же ж працює ця програма, звідки гроші на виплати, скільки саме ти зможеш отримати і чому тут немає ризиків? Про це все я зараз буду говорити далі і, звичайно, розповім, що потрібно робити саме тобі і що відбувається після того, коли ти закриваєш програму.
Ось так виглядає наш робочий кабінет. Саме цієї програми буде виглядати 4 квітня. І почну з того, що вам потрібно буде робити. Все, що потрібно вам робити, це дуже проста річ. Це та річ, яку ми з вами робимо абсолютно щодня. Але разом з тим це і найскладніша річ, коли люди чують, що їм за це будуть платити гроші. Я не знаю чому, але це якось парадоксально діє на людей, бо вони відразу вмикають всі свої страхи, всі свої комплекси, всі свої негативні упередження. І чомусь саме тоді, коли їм за це мають платити кошти, про які вони мріють. Я не знаю, як це працює, треба почитати ще, мабуть, багато книжок про нашу підсвідомість, про психологію людини. І дійсно людину тоді просто буквально паралізує. Я це дуже добре знаю, тому що я, в принципі, через це вже пройшла. Я ніколи не думала, що я буду в такій компанії, що я саме тут себе знайду і що мені дійсно потрапиться така екологічна і така крута компанія, в якій можна не лише фінансово вирости, але і дуже багато чого для себе знайти особисто в своєму особистому розвитку. Що я маю на увазі? От дивіться, коли ми сидимо з подругою за... Ну, вимкніть хтось мікрофончик, будь ласка, бо фонить. Коли ми сидимо з подругою за келихом шампанського, розповідаємо їй дуже захопливо, наприклад, про майстра манікюра, ми це робимо з таким натхненням, що подруга готова вже все кидати і бігти до нього робити собі манікюр. І ми вміємо це робити, і ми можемо описати, розказати так, що вона просто буде в захопленні і просто вже ночами не буде спати, коли їй треба буде попасти до того майстра. Але коли ми приходимо в компанію, в якій потрібно просто розповісти буквально кільком своїм друзям про те, які вони можуть отримати тут можливості, з нами відбувається все те, що я сказала раніше. Ми починаємо шукати якісь виправдання, якісь причини, чому саме ми не можемо цього зробити. Ми і не вміємо, ми і боїмося, ми там боїмося осуду людей і все, що з цим тільки пов'язано. І дійсно, все, що вам потрібно буде робити, якщо ви захочете, прослухаєте до кінця цієї програми і захочете отримати це все, про що я розповідаю, то все, що вам потрібно буде робити, це розширювати клієнтську базу академії. І все. Отож, починаю. Ми реєструємось в компанії, як я сказала, одноразово, так? І якщо ми обираємо для себе зразу от оцю нову програму UHOUSE, нам потрібно буде для реєстрації оплатити 525 юлайм. Хочу сказати, що кого ця сума лякає, є дуже різні програми з різною сумою, починаючи від $10. Але сьогодні я розказую саме про цю програму, тому сума в нас сьогодні така. Чому саме така сума? 500, ULime – це, щоб ви зрозуміли, хто чує про це перший раз, ULime – це така наша внутрішня одиниця, бали чи грошова одиниця, хто як називає, яка прирівнюється саме в цій програмі до курсу USDT. USDT – це стейблкоін, який є цифровим доларом. Тобто, щоб було зрозуміло, один ULime дорівнює 1 долар. Тобто 225 ULime – це 225 доларів, які вам потрібно буде оплатити за активацію у цій програмі. Місце саме в цій програмі коштує 500 доларів, але 25 доларів йде на розвиток проекту. Звичайно, компанія велика, є цілий штат юристів, цілий штат айтішників, бухгалтера, розробники сайтів і так далі, і так далі. Є працівники, яким потрібно оплачувати, і тому саме при першому взносі ми платимо на розвиток проекту таку зовсім символічну суму. Оце буде ваше місце. Наприклад, хто там є, давайте напишу Таня, так як це саме коротке ім'я, мені найменше буде писати. Допустим, оце в нас купила Таня, оце місце її, так, за 525 доларів. Далі, як я сказала, для Тані потрібно що зробити? Поділитися інформацією з друзями. І ось тут, допустимо, вона розповідає про цю компанію, до неї приєднується Саша, яка платить так само 525 доларів. І от ми бачимо, місце її коштує 500, так? Ось тут вона стає, і Таня запрошує, допустимо, давайте Оксану, так? Оксана. Ось тут стає Оксана. Це дві людини, яких Таня запросила в цю компанію. Що відбувається далі? Далі, коли або Саша, або Оксана запрошує ще когось, наприклад, Олю, так? Оля в нас тоді стане отут, якщо її запросить Оксана. Тані повертається 500 доларів. Пам'ятаєте, я говорила про те, чому тут немає ризику, я розповім. От саме через цей момент тут немає ризику, ви не втрачаєте свої кошти. Коли ви реєструєтесь і приводите двох друзів, які так само починають запрошувати своїх друзів, ви буквально після третьої реєстрації повертаєте свої кошти назад. Тобто ви виходите в безубиток і згадайте, я говорила, що більше нічого вам вкладати не потрібно буде. Далі відбувається просто магія. Саша запрошує ще двох людей, Оксана запрошує ще одну людину, і тут компанія за вашу роботу вас переводить в другий рівень. Як це відбувається? Ви отримали виплату 500 доларів, а суми, які внесли за реєстрацію Оксана, не Оксана, яку внесли за реєстрацію Оля і оці ще три людини, які прийшли до Саші і Оксани, ці суми додаються, компанія їх не забирає собі, вона їх нікуди не передає, а вона їх накопичує для того, щоб купити вам же місце в другому рівні, яке коштує 1500 доларів. Тобто вам не потрібно діставати з своєї кишені кошти купувати в другому рівні місце, яке коштує вже в 3 рази дорожче, а компанія їх накопичує замість вас і купує вам те місце. Тобто, окрім того, що ви вийшли в безубиток, ви вже, можна сказати, накопичили собі 1500 доларів і купили собі місце в другому рівні для того, щоб пройти до кінця програми. В другому рівні у нас відбувається все те саме, тільки змінюються виплати і бонуси. Тут у нас хто? Може перейти Саша так само за вами, може перейти так само Оксана за вами, це можуть бути навіть зовсім інші люди, але коли під ними стають так само перша, друга, третя і четверта людина, відбувається наступне. Коли займається ось тут місце одне, ви отримуєте два клони в перший рівень. Тобто ви допомагаєте своїм людям в першому рівні швидше закрити їх і перейти в другий рівень. Чому це ви допомагаєте? Що таке клони? Це додаткові бізнес-місця, які компанія купує для вас ще знову в першому рівні, і це ті місця, які будуть вам приносити в подальшому всі ті самі виплати, як і те місце, яке ви купили самі. Тобто можна сказати, що компанія вам допомагає масштабувати ваш бізнес. Це так само, коли ви відкрили одне кафе, а потім назбирали для себе кошти для того, щоб ви змогли відкрити друге, третє, четверте, п'яте кафе і зробити цілу мережу своїх власних кафе. Да? Макдональдс, наприклад. По всьому світу є мережа їхніх кафе. Так само відбувається і в нашому бізнесі. Просто це не на фізичному рівні, так, а на віртуальному, скажімо так, на цифровому рівні. Але це все приносить вам досить такі великі кошти, але набагато полегшує вам вашу роботу. Що відбувається ще? Ми знаємо, що в першому рівні місце коштує $500, куди дівається ще ціла $1000, якщо ці гроші розподіляються у нас, так? За 500 вам компанія купила в першому рівні ще одне місце. Далі $250 отримує людина, яка запросила Таню в цю компанію. Наприклад, це я. Да? Я отримую за те, що у Тані Саша привела когось, я отримую винагороду за те, що я навчила людей, як працювати, так, і вони активно розвиваються, мені компанія виплачує ось цю суму. Так само компанія ще $250 розподіляє між наставниками, які стоять ще вище. Тобто тут іде дуже щедра винагорода у трьох поколіннях, якщо можна так сказати. Так? Отримують за це люди і ті, хто запросили мене, і ще один вище. Тому тут дуже крутий маркетинг, те саме буде потім відбуватися і з Танею, коли ось тут люди почнуть активно працювати, коли Сашині люди будуть ще когось запрошувати, Таня буде за них отримувати теж ось таку винагороду. Далі ще нижче, коли хтось буде запрошувати, Таня буде знову ж таки отримувати за них цю винагороду. І коли закривається друге місце, хтось переходить в другий рівень, займає друге місце, ви отримуєте виплату 500 юлайнів. Тобто ви пам'ятаєте, що ви вийшли в безубиток, і плюс до того в другому рівні ви вже маєте прибуток $500.
Ось це вже буде ваш прибуток. І коли закривається третє і четверте місце, вам компанія знову накопичує ці кошти для того, щоб перевести в третій рівень і купити в третьому рівні вам місце, яке коштує вже 3000 доларів. Тому 1500 і 1500 – це йде накопичення для того, щоб купити в третьому рівні місце. Я сподіваюся, приблизно зрозуміло, і я вас не запутала зовсім. Тут ви можете просто подивитися і зрозуміти для себе, що ж відбувається далі. Третій рівень. В третьому рівні так само займає хтось перше місце, ідуть зразу виплати наставникам на три рівні вище, це вже суми 750 доларів, 375 і 375. Так само купуються додаткові бізнес-місця у першому рівні, плюс тут ще додається один розумний клон в перший рівень. Що це означає? Це компанія допомагає тим людям, які з якоїсь причини ще нікого не запросили, десь затормозилися, можливо, не зовсім розібрались в маркетингу, чи ще щось сталося, тобто в них немає ще запрошених людей, і компанія хоче їх заохотити, вона саме під ними купує оцей розумний клон, так, стає, купує вам додаткове бізнес-місце, щоб ту людину трішечки продвинути вперед і швидше почати їй рухатись. І плюс до того компанія вам купує ще одне бізнес-місце у другому рівні. Тобто одне ваше бізнес-місце вже рухається не з першого рівня, а з другого рівня. Тобто на один рівень воно вже швидше прийде до фіналу. Коли займається друге місце, іде виплата для вас 1000 доларів. Тобто, коли ви дійдете до третього рівня і у вас друге місце хтось займе, ви будете вже в плюсі мати 1500 доларів просто на вивід собі на життя. Я вже не рахую зараз тих грошей, які компанія накопичує для того, щоб перевести вас в інші рівні, і плюс додаткові бізнес-місця, які так само потім рухаються і приносять вам оці всі виплати, які тут прописані. Ну і відповідно третє і четверте місце вас переводить в четвертий рівень, де бізнес-місце коштує вже 8 тисяч доларів. В четвертому рівні все те саме, тільки виплати ще більші. Наставник отримує 2500 з першої лінії, другої 1250 і третя 1250. Як ви бачите, клони збільшуються, тобто ваш бізнес масштабується, ваших кафешок відкривається все більше і більше, і вони вам будуть приносити все більше і більше коштів. Ви отримуєте виплату 2500 доларів просто на життя. І коли закривається третє, четверте місце, компанія знову накопичує ці гроші для того, щоб купити вам місце в п'ятому рівні. В п'ятому рівні, бачите, суми просто вже шалено зростають. Ви отримуєте виплату 5500 юлаймів і ще в два рази більше клонів. І третє, четверте місце знову вам компанія накопичує, і ви можете побачити, як зростає ця сума. І саме зараз ви зрозумієте, звідки береться така велика виплата у фіналі. Дивіться, в п'ятому рівні місце коштує 30 500.
І вам компанія за рахунок п'ятого рівня, закриття п'ятого рівня, накопичує 61 тисячу доларів. Ви переходите в шостий рівень і купуєте в шостому рівні собі місце. Ага, ми тут щось не дорахувалися, 61 тисяча доларів. Тут у нас з другого місця ще залишається, да? Тому що коли отут в другому місці в нас компанія забирає від цієї суми лише 5500 для вас на життя, а залишається ще 25 тисяч, які додаються до 61 тисячі, і виходить, що купує вам в шостому рівні місце за 86 тисяч доларів. Коли ваші партнери зробили те саме і перейшли в шостий рівень, то коли закривається перше місце, ваші наставники отримують такі суми, за які вже можна частинку квартири купити, 26 тисяч доларів, 13 і 13. Клонів збільшується ще в два рази, і зверніть увагу, що один клон летить навіть у четвертий рівень. Тобто вам не потрібно буде чекати, починати з першого рівня, а у вас вже буде бізнес-місце, яке рухається з четвертого рівня, і йому треба буде пройти лише два рівні для того, щоб знову закрити цю програму і отримати фінальну виплату. І третє, четверте місце, плюс кусочок другого, накопичується для того, щоб вже не купувати сьомий рівень, а просто виплатити для вас ці кошти на квартиру, на покупку вашого власного житла, будинку, квартири, чи це нерухомість за кордоном, чи це просто погашення кредиту на нерухомість, який ви брали до того, ще коли вступили в цю програму, це теж розглядають як варіант. І компанія виплачує вам одноразову суму 250 тисяч доларів. 4 тисячі доларів іде на розвиток проекту. Я думаю, це цілком справедливо. Не шкода буде 4 тисячі доларів виділити для проекту, коли він подарував вам ось таку велику суму. Ну і як ви бачите, що обов'язковою умовою тут є покупка нерухомості або, як я сказала, погашенню якогось кредиту, який ви, можливо, брали перед цим на свою власну нерухомість. І це може бути покупка нерухомості в будь-якій країні, вас не обмежують, наприклад, якщо ви з України, щоб це була нерухомість тільки в Україні. Ви можете купити її будь-де. Сподіваюсь, ви це слухали без всякої зневіри і того, що таких грошей саме так заробити не можна, тому що, як я вже сказала, є сотні людей, тисячі людей, які вже такі суми тут отримували і навіть набагато більші. Тому що в нас є дуже різні програми ще з більшими сумами. І вирішувати, звичайно, вам, чи шукати якісь, знову ж таки, подвох в цьому всьому, чи шукати якісь виправдання для себе, чи причини, чому ви ще десятки років будете жити саме так, як ви зараз живете, бути в тому стані жертви, спостерігати, як інші поступово виходять до своїх якихось фінансових цілей, як вони змінюють своє життя, чи, можливо, вам все-таки зупинитися і на хвилинку задуматись і задати собі кілька запитань. Наприклад, чому я не живу в будинку своєї мрії, так? Чому я там до цього часу орендую житло, чи живу з батьками, чи не знаю, які там у вас ще можуть бути варіанти. Задайте собі запитання, а що ж зміниться ще через 5-10 років, якщо я зараз не почну діяти якось по-іншому, не так, як я жив і діяв до цього. Чиї заборони, чиї оці негативні установки звучать у вас в голові, чиїм голосом ви їх чуєте? Хто саме вам з дитинства не дає можливості саме пробити ту фінансову стелю і вийти на зовсім інший рівень? Поговоріть з собою ось так щиро, відверто і дайте самі собі відповіді на ці запитання. Чи справді винна держава, чи ще хтось інший, чи все-таки ви просто-напросто не можете подолати якийсь свій страх, можливо, десь навіть лінь, можливо, просто не хочеться працювати над собою і виходити з тієї такої зони комфорту, про яку всі говорять. І вам так зручно, хоча десь глибоко в душі вам би хотілося зовсім-зовсім по-іншому жити. І от я написала тут вислови відомих людей, що все, що існує в світі, колись було чиєюсь недосяжною мрією. Насправді, якби всі люди здавалися і не вірили в себе, і не вірили в ті можливості, які їм дає Всесвіт, ми багато чого сьогодні не мали. І неможливо насправді прагнути своєї мрії, продовжуючи триматися за надійне, в лапках, так, надійне минуле. Тому що світ іде вперед, ми повинні рухатись для того, щоб розвиватися. Все, що в минулому, це вже мертве, і на місці ми ніколи не стоїмо. Ми або йдемо вперед, або скочуємось назад. Якщо вам ця інформація була корисна і ви дійсно готові почати якось діяти по-іншому, щоб отримувати інші результати в цьому житті, то тоді я буду дуже-дуже рада вас бачити в своїй команді.